Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде автомобільний акумулятор від торгівельної марки ELECTRON серії Power. Акумулятори ELECTRON виробляються в Європі, точніше кажучи, в Болгарії на заводі Monbat. Ну і цей завод, відповідно, виробляє одноіменні акумулятори Monbat, які вже себе дуже добре зарекомендували і користуються популярністю серед якоїсь там певної категорії автомобілістів. Ну і, власне кажучи, акумулятори ELECTRON – це той самий Monbat, тільки в профіль. На корпусі акумулятора поряд з моделлю ви можете побачити абревіатуру ес ем еф. Це не означає, що даний акумулятор відноситься до якогось нового класу. Сама по собі абревіатура означає просто, що батарея не потребує обслуговування. Ну, власне кажучи, як, мабуть, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сучасних акумуляторів. Тобто це звичайний кальцієвий акумулятор, який не потребує обслуговування. Але якісь певні технології для покращення характеристик батареї виробник тут все ж таки використав. В першу чергу хочеться сказати, що обидві пластини тут виробляються просічно-розтяжним методом. Існує декілька варіантів виробництва пластин для акумуляторів. Є метод відливання пластин, це найгірший метод, потім йде просічно-розтяжний метод і найкращий метод – це метод штамповки. В принципі, якщо ми подивимось на ось цей слайд, то побачимо, як з часом руйнуються пластини, які були виготовлені різними методами. Окрім того, що тут обидві пластини зроблені просічно-розтяжним методом, варто зазначити, що виробник використовує спеціальний сепаратор з зменшеним супротивом і, відповідно, це збільшує і покращує пускові токи. Ну і нарешті активна маса в нас має додаткове армування спеціальним волокном, що дозволяє їй довше триматись на пластинах, і відповідно від цього в нас покращується і збільшується ресурс акумулятора. Акумулятор має стандартну конструкцію, і так як це не обслуговувана батарея, верхня кришка тут запаяна, заклеєна і дістатись до банок майже неможливо. Тому якщо ви ентузіасти, любите там щось міряти щільність електроліта, доливати, переливати тощо, швидше за все вже в сучасних реаліях вам доведеться самостійно виготовити собі акумулятор і потім з ним розважатись. Тобто тут все зроблено так, щоб споживач взагалі не мав діла до того, що потрібно робити з акумулятором. Його потрібно підзаряджати і правильно тільки експлуатувати. І все. Також ми тут можемо побачити ось такий цікавий декоративний елемент. Це вічко, яке нібито дозволяє перевіряти рівень заряду акумулятора, але це вічко в нас встановлене тільки в одну з шести банок. Відповідно, воно показує стан акумулятора лише в одній банці. Ну, вже всім відомо, що Користі від ось цього елемента майже ніякої, тому я називаю його декоративним елементом. Ну, в будь-якому випадку є, інколи можна орієнтуватись на ось цей момент. Коли тут у нас зелений колір, то все з батареєю добре. Якщо е, там такий зелений шарик тоне, відповідно в нас вічко стає вже чорного кольору, це означає, що акумулятор потрібно підзарядити. І якщо ось це вічко в нас вже стає білим, відповідно акумулятор потрібно відновлювати, десульфатувати тощо. Окрім декоративного вічка, в нас є ще два ось такі аварійні клапани з лівої і правої сторони акумулятора. Через них може стравлюватись надлишковий газ, який утворюється в корпусі акумулятора при його перезаряді тощо. І також, якщо акумулятор встановлюється десь в салоні автомобіля, сюди під'єднується спеціальна трубка, через яку ось цей газ виводиться ззовні за автомобіль. В даному відео ми маємо справу з повністю новою батареєю, яку я ще додатково дозарядив. Зараз ми її протестуємо і потім відправимо в морозильну камеру. Отже, акумулятор було заряджено до ста відсотків. Ми його далі будемо тестувати. Заявлені виробником одиниця вимірювання у нас Е Н, заявлений струм шістсот ампер. Тестуємо і бачимо наступні показники. Ресурс сто відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім, напруга тринадцять і сім, пусковий струм шістсот сорок ампер, тобто навіть більше, ніж заявляє виробник. Ну, у нас батарея щойно після зарядки, тому, в принципі, такі показники можливі. Далі на тиждень відправляємо батарейку в морозильну камеру і подивимося, що вона нам там заспіває. У нас минув тиждень заморозки при температурі мінус двадцять, і ми проводимо повторні заміри. Бачимо наступне. Ресурс батареї впав до шістдесяти відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім, напруга дванадцять вісімдесят п'ять і пусковий струм чотириста шістдесят п'ять ампер. Отримані дані ми додамо в нашу загальну таблицю, в якій там сила силенна вже різних акумуляторів. Виведемо цю таблицю приблизно десь три роки. Тому, в принципі, даний акумулятор ви зможете порівняти з більшістю акумуляторів, які є в продажі, які колись були в продажі.
Підводячи підсумки, можна сказати, що акумулятор ELECTRON дуже непогано витримав випробування морозом. Якщо відштовхуватись від заявленого пускового струму шістсот ампер, то по факту за тиждень при температурі мінус двадцять ми втратили всього сто тридцять п'ять ампер. Це дуже непоганий показник, і тому, в принципі, з цим акумулятором можна бути певним, що двигун вашого автомобіля запуститься навіть в сильний мороз. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!